Сьогодні в програмі: у Кореї наша армійська команда здобула перше золото. Понтонно-мостовий полк відсвяткував свій ювілей у польових умовах. Проект нової стратегії розвитку військової медицини на розгляді у Кабміні.
У зоні АТО упродовж вчорашньої доби противник повністю дотримувався мирних домовленостей. Водночас вчора наші спостерігачі на тимчасово окупованій території все ж зафіксували відкриття вогню ворогуючою стороною. О 10:45 бойовики за 2 кілометри від Гранітного, що на Маріупольському напрямку, били з автоматичного гранатомету у напрямку лінії розмежування. Фактична відсутність обстрілів українських позицій, мирних населених пунктів бойовиками дозволила і надалі успішно реалізовувати роботи у соціальних і гуманітарних сферах. Так, нещодавно у селищі Бердянське за сприяння груп цивільно-військового співробітництва Збройних сил України розпочалися роботи з відновлення водопостачання та ремонту центральних доріг. А ось у селищі Алексіївка Великоновосілківського району Донецької області, де дислокується одна з частин сил антитерористичної операції, офіцери цивільно-військового співробітництва доставили понад 5 тонн вугілля.
Золото на шостих всесвітніх іграх серед військовослужбовців у Кореї здобула наша спортсменка Наталя Лупу. Вона пробігла 800 метрів за 1 хвилину 59 секунд. Вітаємо Наталю з перемогою.
Наша знімальна група продовжує їздити по шляхам Донецького напрямку. Зараз ми в селищі Водяне. Тут ще місяць тому були обстріли та було неспокійно. Зараз відносне затишшя та військові допомагають налагоджувати нормальне життя місцевим жителям. Роздають продукти харчування, медикаменти. Зараз ми будемо свідками того, як це відбувається.
Один туда, ну, понятно, вперед. И работаем.
Ни помыться, ни ничего. Когда же это будет?
Ну, кошмар.
Не помыться нельзя, ничего.
И уголь надо, и дрова надо.
А ну-ка, ни магазина, ничего нет.
Хозяйка.
Хозяйка. Я Наташа Говорю,
Газ нам обещали по баллону хотя бы.
То мы только этой помощью и пользуемся. Мы ж никуда не выезжаем, нам не за что сейчас, мы ж пенсии нету, зарплаты нету. Мы ж работали в Песках, вот этот совхоз от Песок же. Нигде ничего, только здесь мы. За счет этой помощи и выживаем. Мы боимся, что начнутся обстрелы, у нас же ж вот сколько обстреляло, и дома ж разрушенные, и тут у нас вот 5 этих снарядов упало, ну везде попадали. Что.
Сегодня мы оказываем помощь местному населению. Благодаря волонтерской организации «Красный Крест» мы привезли сюда продуктовый набор, бытовую химию. Работаем мы сегодня Тоненькая, Пески, Опытная, Водяная, Первомайская, Нетайлово, Невельская. Оказываем помощь местному населению. Это и теплые вещи, медикаменты. Оказываем помощь по ремонту теплосети, водопровода. И есть положительные, конечно, моменты, то, что люди возвращаются к себе домой и начинается здесь более-менее мирная жизнь.
Там разбито все в пух и прах. Дальше туда пройдите, он по улице, все дома побитые.
Думал, она легенькая, да?
Мы его себе не оставили, мы вам передаем. И давайте я еще сфотографирую. Это нужно будет по каждому дому отдельно, четко.
Реформи в українській армії втілюються в життя. Вперше в Україні будуть введені нові принципи військової медицини за стандартами НАТО. Про це заявив заступник міністра оборони Юрій Гусєв.
Принципи натівські – це платинова хвилина, це коли протягом перших 10 хвилин отримання поранення військовослужбовець має отримати першу допомогу, або самостійно собі надати допомогу, або допомогу від тих побратимів, які поряд з ним ведуть бій, передбачили в проєкті воєнно-медичної доктрини. Золота година, протягом якої має бути забезпечено евакуацію з поля бою пораненого військовослужбовця, і перші 6 годин, протягом якого за необхідності такий поранений має бути евакуйований в тил до стаціонарного шпиталю, де йому має бути надана вся необхідна медична допомога.
Окрім цього, кожен військовослужбовець матиме власну електронну картку з історією хвороби. Це значно полегшить роботу як лікарів, так і шпиталів загалом та прискорить процес лікування воїнів.
Поскольку очень часты случаи, когда ребята лечатся, тем не менее о них информация просто в Минобороны не попадает, и их объявляют дезертирами.
Дальше мы обнаружили такие простейшие вещи, когда при передаче, просто при пересылке, при эвакуации авиатранспортом, автомобильным транспортом, любым способом, объем информации, который передается вот в процессе, летит борт. И по каждому раненому, на нем 15 человек, трое тяжелых. Это реальная история жизни. На нем вот по каждому раненому столько, вот столько текста. По каждому. Это в 21 веке, когда, извините, передать, извините, несколько байт информации вообще никакой проблемы составлять не может. Чтобы описать полностью всю историю, что происходит, чтобы на принимающей стороне могли принимать, подготовиться.
Ця система дозволяє проводити моніторинг і володіти повною інформацією про пораненого або травмованого вже з першого рівня надання допомоги.
Проект нової стратегії розвитку військової медицини вже на розгляді в Кабінеті міністрів. У планах до кінця року, після оформлення усієї необхідної документації, ввести цю систему в дію. Мар'яна Маркевич, Сергій Телітицький, Час Ч.
Понтонно-мостовий полк Білгород-Дністровського відзначив своє 60-річчя у польових умовах. Гості частини пересвідчились у бездоганному бойовому вишколі особового складу. У найкоротший термін військовослужбовці розгорнули та забезпечили роботу паромної переправи, долали водні перешкоди на спецтехніці. З нагоди ювілею понтонери отримали у подарунок відремонтований важкий тягач.
Сложилось так, что коллектив решил, у нас был, действительно, мы ее раньше купили, у нас он был уже, не использовался в наших делах, мы решили ее отремонтировать, привести в порядок, подарить воинской части.
Мы испытываем действительно, да, острую нужду в такой технике. Вот. Она довольно-таки мощная и очень функциональная. Поэтому мы с благодарностью принимаем этот подарок и с уверенностью хочу сказать, что это все пойдет именно для того, чтобы поддерживать нашу боевую готовность на нужном уровне.
Зі святом військових вітали ветерани частини, волонтери та численні гості. Бойовим побратимам, які зараз несуть службу в зоні АТО, теплі слова підтримки телефоном висловив колишній командир полку Сергій Козловський.
Ми вас вітаємо з Днем частини, бажаємо крепкого здоров'я. Ми вами гордимося.
Кращих військовослужбовців заохотили подяками, грамотами та почесними відзнаками. Урочистості завершились святковим концертом. Анастасія Ільяш, Володимир Кухарський, Час Ч. В Одеській військовій академії майбутні начальники речової служби пізнають основи тилового забезпечення. Зокрема, другокурсники вивчають особливості виготовлення та застосування сучасних одностроїв, створених із врахуванням досвіду бойових дій в зоні АТО.
В залежності від виконання тактичних завдань в тих чи інших кліматичних і погодних умовах є різні види форми одягу.
Приємно, що ми можемо наглядно вивчати перелік предметів, які зараз впроваджуються в Збройних силах України.
Особливо зацікавились курсанти новою експериментальною формою «Варан». Зараз її тестують в окремих підрозділах високомобільних десантних військ. Не секрет, що правильно підібраний військовий одяг не лише допомагає успішно виконати бойове завдання, а часом рятує життя.
Курсанти нашої академії вивчають на заняттях різні форми польового одягу, як спеціальні, так і засоби індивідуального захисту, які застосовуються в Збройних силах України, а також вони вивчають і технічні умови даних предметів обмундирування та індивідуального захисту.
Можливо, в майбутньому саме ці юнаки та дівчата розроблять найкращий однострій для Збройних сил України. Анастасія Ільяш, Володимир Кухарський, «Час Ч».